Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Вчитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Давайте ми з вами згадаємо правила поведінки в комп'ютерному класі. Робимо перерви, регламентуємо свій час. Ні в якому разі не зачіпаємо дротів. Робоче місце тримаємо в чистоті. Починаємо працювати за комп'ютером лише з дозволу вчителя. Відстань від екрану монітора до очей 50-60 см. Спокійно переміщуємось в комп'ютерному класі. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання для того, щоб згадати вікно браузера. Посилання на завдання я вам надішлю в Viber. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке мережа. Мережа – це група підключених один до одного комп'ютерів. Які ми знаємо види мереж? Локальна та глобальна. У чому особливість мережі інтернет? Інтернет – це всесвітня комп'ютерна мережа. Якою програмою варто скористатися, щоб потрапити в мережу інтернет? Звісно, що програмою браузер. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, як подається інформація в мережі інтернет. Визначимо, де можна побачити адресу веб-сторінок. Познайомимось із поняттям гіперпосилання та його видами. Повторюємо, мережа – це група підключених один до одного комп'ютерів. Інтернет – це всесвітня комп'ютерна мережа. З минулих уроків ми вже знаємо, що таке мережа та інтернет. Комп'ютери підключені один до одного, але в цілому вони поділяються на два типи: комп'ютери користувачів, тобто наші, та комп'ютери веб-сервери. Веб-сервер – це спеціальний комп'ютер, інформацію на якому можна переглядати кожен користувач. Ось ми з вами бачимо веб-сервера і комп'ютер звичайного користувача. Веб-сервер – це спеціальний комп'ютер, інформацію на якому може переглядати кожен користувач інтернету. Для того, щоб було легше уявляти, що таке веб-сервер, пригадайте нашу шкільну бібліотеку. У ній знаходиться дуже багато книжок, тобто інформації. На веб-сервері Також багато інформації. Учням, щоб отримати інформацію з бібліотеки, потрібно відвідати її та взяти потрібну книжку. Так само і на сервері. Ми в якості користувача беремо ту інформацію, що нам. Тож ми з вами порівняли наше життя з бібліотекою. А де шукати ж інформацію в мережі? Приходячи в бібліотеку, ми йдемо до бібліотекаря та кажемо, що нам потрібно. А в інтернеті де знайти цього бібліотекаря? У мережі за пошук відповідає спеціальний сайт, це пошукові системи, а саме Google. Пригадайте, як бібліотекар шукає потрібні книги? Невже він все пам'ятає? Ні. Книги в бібліотеці розміщені по алфавіту. Але в інтернеті інформації стільки є і з'являється, що все відсортувати змоги взагалі немає. Саме через це існують і спеціальні пошукові роботи. Вони перечитують всі сторінки з інформацією і навіть переглядають відео. Веб-сайт – це група пов'язаних між собою веб-сторінок. Як правило, сторінки сайту поєднані єдиним оформленням і змістом. Що знаходиться в бібліотеці? Книги. В мережі інтернет ці книги, на яких розміщена інформація, називаються сайтами. Тобто сайт дуже схожий на книгу, хоча й віртуально. Тобто веб-сайт ми можемо спокійно порівняти з книгою. Коли ви потрапляли на сайт, то інтуїтивно зрозуміли методом і вміли переміщуватись по ньому, а ви переміщуєтесь по ньому за допомогою гіперпосилання. Гіперпосилання – це текст, зображення чи кнопка на веб-сторінці, натиснення на якою викликає перехід на іншу сторінку чи іншу частину поточної сторінки. Давайте ми з вами розглянемо. І ви вкажете мені гіперпосилання. Можете поставити відео на паузу та подумати, де у нас тут з вами гіперпосилання. Так, гіперпосилання ось у нас. Це верхні вкладки, мегазнайка, вірші, казки, оповідання, текст, виділеним жирним кольором. Все також є гіперпосилання. У нас вказано сайт Мегазнайка. Це назва нашого сайту. Кожна назва складається з декількох частин та вказується в адресному рядку браузера. Взагалі кожна держава та їхні області мають спеціальну виділену назву. Також в таких назвах вказується призначення веб-сайту. За призначенням Ось ми з вами бачимо по країнах, які бувають скорочені: Україна ЮА, Румунія РО, Словакія СК, Poland PL. Також кожен регіон має свою назву, ось, наприклад, Рівне РВ. Також за призначенням сайт поділяють на освітні EDU, комерційні COM, NET, пов'язані з мережею, Gov – урядові, Org – некомерційні, Biz – бізнес-структури, Info – інформаційні сайти. Давайте ми з вами дослідимо сайт Мегазнайка. Частини назви розділені крапками. Перша частина вказує на вигадану розробниками назву, а саме це Мегазнайка. Приставка COM, що це комерційний сайт. І UA – це те, що розміщено воно в Україні. Що ви можете сказати про цей сайт, дивлячись на його назву? Назви з боку підсказки. Так, назва президент, Gov означає, що це урядовий сайт, UA – те, що він розміщений в Україні. Отже, веб-сторінка – це електронний документ, підготовлений для розміщення в мережі інтернет. Веб-сторінки може містити текст, малюнки та інші дані, а її основним елементом є гіперпосилання. Так само, як у книзі, на сайті є сторінки, вони називаються веб-сторінками. Також кожна сторінка має свою назву. Якщо ми перейдемо в розділ «Казки та оповідання», ось ми з вами перейшли в розділ «Казки та оповідання», то назва буде виглядати так: Мегазнайка com.ua і з'являється казка, де приставка вказує на конкретну сторінку. Це так само, що сказати дати вам книгу про тварин і відкрити на п'яту сторінку. Сукупність усіх, ось ви бачите, додається казка. Сукупність усіх сторінок, розміщених у мережі інтернет, називається послугою World Wide Web, що у перекладі українською означає «всесвітня павутина». Давайте ми з вами подумаємо, для чого тут павутина, чому ж її так називають всесвітньою павутиною? Тому що, як ми з'єднаємо всі уявно, всі комп'ютерними дротами, у нас з вами так і вийде всесвітня павутина. Саме через це у назвах можна зустріти позначення World Wide Web. Давайте трішки відпочинемо і зробимо фізкультуру.
Молодці, ви гарно відпочили. Також виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання на комп'ютері. Для того, щоб вам краще було і легше виконати, будь ласка, повторіть скорочення інших країн та сайти, які бувають за призначенням. Далі ми з вами попрацюємо в зошиті. Розгорніть, будь ласка, зошити на сторінці 10, урок 6-7. Сьогодні ми з вами завершимо працювати на цих сторінках. Завдання 3. Побудуй схему так, щоб було зрозуміло, які пристрої можна з'єднати в мережу. Давайте подумаємо. Пральну машину ми можемо під'єднати до комп'ютерної мережі? Звісно, що ні. А стаціонарний комп'ютер? Так, з'єднуємо. Смартфон, як ви гадаєте? Звісно ж, можна під'єднати, а лампочку, звичайно? Ні, молодці. А мобільний телефон? Так. А телевізор, давайте згадаємо наші сучасні телевізори. Ми ж з вами підмикаємось до інтернету і під'єднуємось, то ми зможемо з'єднати до комп'ютерної мережі. Цифровий апарат, як ви гадаєте? Ні, не може. А радіо? Звичайно, що ні. Планшет? Дійсно, що так. Ноутбук? Звісно. Перегляньте, чи всі ви виконали правильно. Завдання 4. Роздивився схему мережі і розкажи, як комп'ютери в ній обмінюються інформацією, які лінії мережі часто перезавантажуються. Давайте ми з вами з'єднаємо всі ті комп'ютери. Можете поставити відео на паузу та з'єднати. Давайте перевіримо, чи ви всі виконали правильно. Всі виконали так? Якщо ні, будь ласка, то поставте відео на паузу та з'єднайте всі комп'ютери. Давайте виконаємо завдання 5.
5 завдання браузера виконайте, будь ласка, самостійно, порівнюючи їх вікна. І треба підписати елементи вікна, а виконаємо завдання 6. Перегляньте сайти та запиши короткі коментарі біля адреси сайтів, щоб ти не забув, не забула, яку інформацію на якому варто шукати. Щоб ви не шукали самостійно, я вам допоможу. Сайт gmil.com.ua. Ось його сторінка. Так, що ми з вами можемо записати? Це журнал для дітей. Можете собі так і записати. gmil.com.ua – журнал для дітей. Наступний сайт sum.in.ua. Передивляємось. Так, sum.in.ua – це словник української мови. Запишіть собі, будь ласка. Далі, наступний сайт ukwikipedia.org. Переглядаємо сторінку їхню. Ось, це Вікіпедія. Запишіть собі, будь ласка, ukwikipedia.org – вільна енциклопедія. Далі, електронна енциклопедія Укр. На жаль, я цей сайт не знайшла. Можливо, ви знайдете, то повідомте мені. І останній сайт – це Каскар Інфо. Переглядаємо їхню сторінку. Ось ми бачимо. Запишіть собі, будь ласка, Каскар Інфо – це казки та мультфільми. Запишіть собі це все, будь ласка, в зошит. Дякую вам, дітки, за урок. Будь ласка, все, що ви виконали, відправте мені, будь ласка, в особисті повідомлення, особливо робочий зошит. До нових зустрічей, бувайте!